Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як я запікаю м'ясо під шубою сира з помідорами, цибулею та перцем. Якщо у вас є ще такий перець, приготуйте цю смачну страву і спробуйте, будь ласка. Змащуйте тею олією, яку ви любите та споживаєте. Викладаю кожен шматочок м'яса. Він у мене побитий, поперчений, посолений. Коли м'ясо буде тушитися, воно стане менших розмірів. Тому я так щільно-щільно викладаю. Зверху буду класти майонез, цибулю, помідори та натертий сир. Можна ще покласти перець болгарський. Як ви забажаєте м'ясо по-французьки, чи з перцем, чи з помідорами, чи з цибулею. Головне, що з сиром. Я побила, посолила, поперчила чорним меленим перцем. Якщо ви любите, можна різні приправи, ті, що ви любите. Буду змащувати майонезом. У мене свинина, тому я буквально пол ложки майонеза потрішки. Мені майонеза багато не потрібно. Тепер черга за цибулею. Порізати цибулю кільцями. У мене цибуля велика, тому я її нарізала напівкільцями. Викладаю цибулю на кожен шматок м'яса. Пів цибулини на одне і пів цибулини на інше. Овочі – це клітчатка. Овочі потрібно споживати. Цибуля корисна. До м'яса буде саме те. Тепер будемо викладати помідори такими кільцями. Викладаю на кожен шматочок м'яса. Помідори і ось так викладаю.
Ось такий гігантський в мене гарний перець. Перець я порізала на такі шматочки, викладаю на м'ясо, цибуля, перець і трішки помідора такими овочами. Приділяю перець по всьому м'ясу. Тут у нас помідори, а тут перець для прикраси. Така красота, красота, красота. Хто любить перець, той зрозуміє. Перець – це смачно, корисно, вітамінно. Сир можна натерти на грубій терці або на мілкій, як ви любите. Я натерла ось так сир і посипаю сиром, так щедро посипаю нашу свинину, відбиту з перцем, сіллю, цибулею, помідорами, трішки змазано майонезом. І ось так вдосталь посипаю сиром. Сир розплавиться, свининка підсмажиться, дасть сок, чудовий аромат сир дасть вершковий. Сюди я поклала перець. Сир я змішаю з майонезом. Залишаю сир, щоб посипати зверху, прикрасити наше блюдо. Тут у мене сир, майонез, і я вибиваю одне яйце. Добре перемішую цю суміш. Сир соляний, майонез соляний, можна солі не додавати, можна трішки додати перчику. Але наше м'ясо добре поперчене, тому можна оставити цю суміш ніжною, ароматною за рахунок сира молочного смаку, жирною та пікантною за счет майонеза, там гірчиця. Можна гірчиці ще трошки додати, можна якісь спеції додати, хто які любить. Ось така суміш получилася: майонез, яйце та сир. Заливаю сумішю. Розподіляю суміш рівномірно, посипаю сиром, викладаю ще для красоти ось такі квіти з перцю.
Я завжди прикрашаю тим, що кладу в компоненти. Хто не любить, той не споживає. Хто не любить перцю, тут у мене помідори, сиром посипаємо зверху. Ставимо в духовку запікатися наше м'ясо з перцем та помідорами під шубою сира. М'ясо у мене буде до ось такого жаркого, до такої картоплі з м'ясом, з морквою, з цибулею та томатний сік. Хай запікається. М'ясо по-французьки. Жир пустило, в жирові запікається. М'ясо з перчиком також запікається чудово. Ще трішки і буду витягувати таку смакоту, таку красоту. Ось запікся, м'яско запеклось, все шкабарчить, все пахне. Це неймовірно смачно. Ось запікався дві години, а м'яско десь хвилин сорок. Хай ще постоїть в духовочці. А ось аромати розніс на весь будинок. Не просто ось, а ось з яблуками та чорносливом. Пахощі стоять неймовірні. А сьогодні у нас проста, дивовижно проста, смачна та красива страва з свинини. Якщо ви хочете своїм любимим, рідним, близьким приготувати смачний сніданок або ситу вечерю, пригостити друзів, які прийдуть до вас в гості, приготуйте ось таке чудове м'ясо з овочами, запечене в духовочці. Дякую за перегляд, бувайте здорові, на все добре!